21 червня напередодні скорботної дати Дня вшанування пам'яті жертв війни в Україні у селі Наталине відбувся мітинг реквієм, а також перепоховання останків чотирьох невідомих бійців Червоної армії, які загинули на території цього населеного пункту у 1942 році. У заході взяли участь представники районної та місцевої влади, трудові колективи, громадськість. Від імені голови районної державної адміністрації Романа Квартенка до присутніх звернулася керівник апарату райдержадміністрації Катерина Єніна. Вона наголосила на важливості цієї справи, а також подякувала представникам загону «Фенікс К» за їхню роботу.
Сьогодні я хочу висловити слова безмежної вдячності від імені голови Красноградської районної державної адміністрації тим людям, яким не байдуже минуле, минуле воєнне лихоліття. Це громадська пошукова організація «Фенікс К», яка працює на теренах Красноградського району і займається дійсно не тільки благородною, а високою місією.
За словами очевидця тих страшних подій Олександра Федоровича Коломійця, червоноармійців розстріляли німецькі окупанти, а через кілька днів місцеві жителі поховали тіла бійців на території села.
Воїнів, погибших в 42-му році. Я тоді був пацаном.
Після мітингу реквієму панахиду за невідомими червоноармійцями відслужив настоятель Свято-Троїцького храму ієрей Сергій. Перепоховали прах червоноармійців на території меморіального комплексу у селі Наталине в братській могилі під постріли з мисливської зброї. Таким чином солдатам віддали останню шану й честь. За словами голови громадської пошукової організації «Фенікс К» Сергія Гладкова, це вже не перше перепоховання останків солдатів Великої Вітчизняної війни на території нашого району. І така робота обов'язково буде продовжена в майбутньому.
Сегодня мы с почестями перезахораниваем четырех воинов Советской армии, которые были погибли и были похоронены в селе Наталино. Их захоронение находилось на территории частного домовладения, о чем нам сообщил его хозяин. И по поводу этого сообщения были проведены работы, в результате которых было выявлено это захоронение, и на данный момент эти солдаты будут перезахоронены. Работа продолжается в Красноградском районе, ведется активный поиск, так скажем, солдат, взрывоопасных предметов, которые будут обезврежены, переданы работникам МЧС. Ну, в общем, работаем в том же направлении, в котором мы все время и работали. И думаю, это принесет успех. 19 сентября у нас есть уже кое-какие наработки. Я думаю, к дню освобождения Красноградщины, это знаменательная дата в этом году, 70-летие, тоже пройдет перезахоронение. Ну, не уверен, в этот день или в какой-то другой день, поскольку все-таки это праздник, не будем омрачать эту дату. Ну, работа ведется и, думаю, плодотворно и успешно, и в том же ритме, скажем так.